Запрошую на підготовку до НМТ з історії. Хоча до іспиту залишився ще майже рік, про організацію підготовки до нього варто подумати вже зараз, щоб потім уникнути безсонних ночей, стресів та надмірних навантажень. Я розробив спеціальний графік, який дозволяє учням досить зручно готуватися до НМТ з історії. А також моє навчання показує, що підготовка до НМТ з історії може бути цікавою, адже я доступно, зрозумілою для учнів мовою пояснюю складні історичні процеси, розкладаючи їх на звичайні приклади. Також я розробив спеціальні конспекти, де розклав усе по поличках: дати, терміни, персоналії, послідовність подій. Моїм учням досить легко усе це запам'ятати та засвоїти надовго. Тож свої враження від навчання зі мною вони розмістили у відгуках, які я сконцентрував у закріпленому в моєму профілі дописі. А також ви можете ознайомитися у першому коментарі до цього відео із відгуком учениці, яка зовсім недавно пройшла навчання зі мною і зараз готується скласти іспит. Якщо ж усе це все одно не викликає у вас належної довіри до моїх послуг, то я пропоную вам замовити у мене безкоштовний пробний урок, на якому ви безпосередньо особисто ознайомитеся із моєю методикою викладання, та це допоможе вам прийняти правильне рішення, замовити підготовку до НМТ з історії саме в мене, для того, щоб скласти іспит на найкращий результат.